Якщо є в тілі постійні хвороби, тіло ослаблене, імунітет ослаблений, і ти не розумієш, чим це зв'язано, вже все перепробував, аналізи в нормі, то я скажу як енергопрактик, як людина, яка веде і зчитує з потоку, що зараз йде дуже сильна чистка родової системи, старих родових програм, блоків, установок, які ми століттями несли в собі. Подумайте, скільки наші покоління страждали, скільки було всього на цій планеті Земля. І саме зараз ці люди, ми, да, дев'яності роки, двотисячні, ті, хто народився, зчищують цю програму. Зараз йдуть нові загрузки, нові енергії. Наші діти зовсім нові. Наші діти зовсім вільні від цього всього. Навіть по своїм дітям я можу це сказати. І я бачу, як від них рикошетом відбивається все те, що десь ще старе в мені вилазить і хочеться їм навішати, як мама, да, старі установки якісь. І дуже класно це для нас. Чому? Ми закриваємо зараз, да, ми можемо хворіти, тому що ми всі є провідники, через тіло ми це проводимо, всі енергії проводяться через тіло, тіло – це такий сосуд. І є і негативні, і позитивні енергії, але зараз через ці, ці чисті енергії нас проводять і очищують. І тіло може сильно відчувати, бо ми дуже плотна матерія, тіло, да, а енергії дуже тонкі, і це може трошечки на фізиці отак відбиватися, відчуватися. Що тут робити? Не панікувати. Залежить від, е, ви розумієте, да, ну, можна ходити по лікарях, це треба робити, якщо дійсно якісь важкі стани, але більше відпочивати і прийняти. Що таке віддатися потоку? Це значить прийняти, що зараз все во благо. Якщо ти хворієш, значить це для цього ж треба. Я теж хворіла довго, дуже багато шукала в собі проблем, чому так, чому, поки не прийшла до цієї відповіді, що дійсно зараз йде чистка на дуже тонкому рівні. І це класно, тому що наші діти і ми ще трохи, да, от десь півроку максимум, і ми вже виходимо з цього, з програми страждань, з програми того, що нас принижували, зневажали, якісь там оце, да, все, що ми тягнули з себе старої родової системи. І ми зараз очищуємось, і ми також будемо проживати своє життя вже легше, щасливіше, радісніше. Так? Не треба буде так пахати, не треба буде отак чогось добиватися, так, як ми звикли, що триста робот, там кудись туди йди, триста там дітей на тобі, і ти вже там, не знаєш, да, тіло вже не вивозить, а тобі все це треба. Ну, дуже багато хто з нас так живе, насправді, да, будемо чесні. От, і зараз буде все даватися легше, але головне зрозуміти, просто дайте собі більше відпочинку, наскільки це можливо, і не боріться самі з собою, не бічуйте себе, думки – це важливо, не думайте, що все погано, навпаки, давайте свої думки, будемо з них створювати позитив.